Розпаковуємо сухпайок ЗСУ. Цей сухпайок відправив мені військовий на ім'я Віталій. Дякую вам, Віталій. І сьогодні я відправила вам подаруночок, так що очікуйте. Цей пайок називається «Повсякденний набір сухих продуктів». Виготовлений він у березні 23-го, а вжити до 10-го 24-го, тобто ще нормальний. Ого! Люди, ну галетами тут можна цілу роту нагодувати, чесне слово. Що тут у нас є? Ось такі серветочки, 1, 2, 3. Тобто на сніданок, обід і вечерю. Ось такі два чаї «Тернопільське сонце». Волога серветка антисептична. Наскільки вона антисептична? Нюхаємо. Я як нюхала серветки антисептичні інших країн, то вони прям так, знаєте, ух, віддавали спиртом. Тут спиртом, на жаль, і не пахне. Ще одна волога. Цукру тут просто капець, люди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кава розчинна ось така, дивіться. Далі ось два меда таких стіка. А, і ще одна серветка. Три серветки після кожного прийому. А ну мед, що тут? Нормальний? <laughs> Мед уже кристалізувався, але смачний, звичайний мед. Галети. Запах у галетів, як завжди, не дуже. Ось такі. Їсти я їх не буду, бо вже наїлася, бачите? Так що галети відкладаємо. Далі у нас є ось такі 4 консерви. Я так розумію, що по одній на кожен прийом. І ще й паштет, я так розумію, ну, на обід хай він буде. Якось маловато буде. М? Але радує, що є хоч в консервах ось такі, як це назвати? Кільця, щоб їх було легше відкривати. Ось дивіться, у нас є отака рисова з яловичиною, потім перлова з яловичиною, ось така. Сніданок туриста та паштетик. Давайте почнемо, що мені більше подобається. Давайте перлову з яловичиною спробуємо. Запах хороший, треба підігріти. Оце дивіться, у мене є цілий пакет всяких прикольчиків із різних сухпайків. І тут, от дивіться, я можу і таблеточки собі знайти. І ось такий підігрівач у мене є. Все є. В господарстві все пригодиться, правильно? Нащо його викидати? І ложка навіть є. Наскільки я пам'ятаю, мені говорили, що треба не так підігрівач ставити, а ось так. Це правильно чи ні? Беремо сірнички з французького пайка. Ну що ти там? Ставимо цю штуку і нашу перловку сюди. Перловка просто дубова. Може, зараз нагріється, то, знаєте, трошки розм'якне тут жирок. Ой, щось мій розпалювач розвалюється. У мене таке відчуття, що воно не гріє, а тільки мені коптить на всю квартиру. Може, його все-таки треба перевернути? О, вже бульбашки з'являються. Ех, запах такий, наче на природі десь. Ви знаєте, так можна і посивіти, поки дочекаєшся, воно нагріється, давайте куштувати.
Блін, мангал розпався мій. Оскільки я люблю перловку, мені вона подобається, навіть коли вона не дуже гаряча. Вона така трошки-трошки тепла, знаєте? Як кажуть, як голодний, то їсти будеш, в принципі. А тут, де більше нагріта, вона й смачніша, люди. Йоп твою мать. Оце прикол. Тільки не трендіть, який дебіл ставить розігрівач на тарілку. Я ставлю, я дебіл. Давайте далі. <laughs> Давайте сніданок туриста спробуємо. Пахне. Піду в мікрохвильовочці нагрію. <laughs> Класно, що коли кісточки з винограду випльовуєш, не треба рота відкривати. Все через дірочку. <laughs> Ось дивіться, нагріла я нашу свининку, дуже багато юшки з'явилося. Є консерви, які пахнуть і краще. Роздовбуємо її і дивимося, що тут у нас. Що мені тут не подобається, це дивіться, ось така, це типу як вона, пліва називається. Пліву цю не прибрали. І дуже багато якихось незрозумілих шматочків, які просто беруть і отак тануть в цій водичці, розумієте? Самого такого червоненького м'яса його дуже мало. А більше якоїсь непонятної фігні. От типу щось отакого. От на м'ясо це не схоже, це щось таке непонятне. Що це? Якийсь чи фарш, чи що. М'яса дуже мало таких шматків. Сніданок туриста не дуже. Давайте тепер рисова з яловичиною. Вона тут у нас, бачите, ось таким блином взялась. Треба теж нагріти, щоб зрозуміти, що тут. Та йолки-палки, ну що ж такое? Ну, запах нормальний. Рис, як завжди, в українських пайках ось такий він сухенький, знаєте. Я вже бачу, що буде дуже важко його проковтнути. А ви знаєте, не сухенький, нормальний. Але трошки пересолений він чомусь. М'ясо, люди, ну це якісь сплошні згустки непонятно чого, якогось жира, якихось непонятних... М'яса тут нема. Воно взагалі в роті як жир такий, знаєте, воно просто плавиться. Нема текстури м'яса. Ось такі дуже маленькі шматочки м'яса видно. О, ну це м'ясо. А так то непонятно що, я не знаю. І давайте паштет печінковий спробуємо. А паштет не треба ж гріти, ні? Його ж холодним їдять. Хліба треба. Паштет по текстурі дуже такий, знаєте, пористий. Той паштет, який я купую в магазині, він не такий пористий, він більш такий, знаєте, щільний, як це сказати. <laughs> Солі треба. Сіллю краще. Але, люди, в пайку немає солі, в пайку немає ложок чи виделок хоча б чогось, якихось приборів, щоб можна було їсти. І немає розігрівача. Все.